Більше герців, швидший відгук і OLED тут ані до чого. Звісно, для ігор OLED це тупо кайф. Проте, що якщо я вам скажу, що за півціни можна взяти таку саму швидкість і майже таку саму крутезну картинку? Що, не вірите? Тому ось вам триста герц та пів мілісекунди відгуку за чотирнадцять кілогривень. Це Nitro X V два. двадцять сім дюймів хардкорних каток з роздільною здатністю дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу чотириста сорок, чотириста ніт пікової яскравості з матовим покриттям, щоб навіть сонце злякалось. дев'яносто дев'ять відсотків охоплення палітри S R G B для крутезних, глибоких та живих кольорів. Ну а для відсутності розривів є A M D FreeSync Premium. Граєш в C S два, Overwatch чи Warzone? Тут усе настільки швидке, що на трьохстах герцах відчуваєш себе на крок попереду. А ще тоненькі рамки та неймовірно крутезна ніжка, на якій монік можна регулювати по висоті, по оберту, по нахилу і навіть ставити його вертикально, якщо ви з цих людей. Ну а якщо хочеться кронштейн, welcome, є кріплення VESA сто на сто. Серед портів два H D M I версії два один, один DisplayPort один і чотири та міні-джек. Є два двохватних динаміка та інтуїтивна зрозуміла екранна менюшка з усіма налаштуваннями. Звісно ж, підтримується і Acer Display Widget, щоб керувати усім прям з компа чи лептопа. У мене є Nitro X V два, тому мої герци крутіші, ніж твої. Come on, дуельку один на один.